Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Що ж буде з українцями, з 4,5 мільйона українців, які зараз є на території Європейського Союзу, які мають тимчасовий захист, що з ними далі буде? З таким запитанням і пропозиціями звернулася Урсула фон дер Ляєн до Європейської комісії та європейських країн, щоб це питання обговорити в терміновому порядку, тому що треба приймати якісь рішення, треба приймати якісь дії в тому напрямку, щоб не залишити їх без захисту. Сьогодні ми про це поговоримо, що там і як там, а вас дуже попрошу підписатися на цей канал та, звичайно, підтримати вподобайкою. Дякую вам за вашу підтримку. Для тих, в кого є запитання щодо Польщі та перетину кордону, є телеграм-група «Актуально про Польщу» в описі під відео та мій instagram. Також підписуйтесь. Дякую. ЄС повинен обміркувати подальшу долю 4,5 мільйонів українців, які перебувають під тимчасовим захистом в Європейському Союзі. Урсула фон дер Ляєн. Урсула фон дер Ляєн запропонувала розглянути питання подальшої долі українських громадян в Європі в рамках невідкладних змін до міграційного законодавства, зважаючи на потреби України та обмеженість ресурсів країн ЄС. Перед самітом Європейського Союзу 17-18 жовтня президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн запропонувала 10 пунктів, звернулася з тими 10 пунктами пропозиції щодо боротьби з нелегальною міграцією і, звичайно, є пункт про Україну. Також для всіх, хто зараз в Польщі або планує їхати в Польщу, хоче змінити роботу в Польщі, хоче знайти роботу в Польщі кращу, ніж має зараз, краще оплачувану, цікавішу, з перспективою, я рекомендую вам агенцію працевлаштування Gremi Personal. До речі, в описі під відео та в першому закріпленому коментарі є дуже коротеньке посилання на анкетку, яку ви заповнюєте за 15 секунд. З вами зв'язується менеджер, і він вам все розповість, проконсультує, і ви разом оберете для себе найкращий варіант роботи. По всій території Польщі. В більше ніж 100 містах надається послуги працевлаштування від Gremi Personal. Більше ніж 30 тисяч іноземців, в більшості випадків українців, знаходять свою роботу через Gremi Personal. Тому я рекомендую, якщо ви хочете знайти роботу на складах, в логістиці, на заводах, фабриках, будь-де вони вам запропонують найкращі можливі місця. Вам треба допомогти з документами, вам потрібно допомогти з доїздом чи житлом, так само Gremi Personal допоможе. Ще раз нагадую, в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі є посилання, заповнюйте анкету, з вами зв'язується менеджер і ви отримаєте найкращу роботу. Одним з пунктів, про який йдеться у її листі, передбачає необхідність терміново обміркувати подальшу долю 4,5 мільйонів українців, які зараз перебувають під тимчасовим захистом у ЄС, і статус, який продовжено до березня 26-го року. Зокрема, за словами Урсули фон дер Ляєн, це потрібно зробити, поважаючи власні потреби України і обмеженість ресурсів Європейського Союзу. Я не знаю, які там обмежені можливості Європейського Союзу, якщо українцям дати можливість себе максимально легко легалізувати в Європі, в будь-якій європейській країні, Дати можливість без проблем піти на роботу, дати можливість вивчити мову тої країни, де вони перебувають, можливість ще якісь курси перекваліфікації, можливість надання місць в садочках, школах для дітей. Я думаю, проблем ніяких нема і там не буде обмеженості. Кожна країна зараз плачеться, що в неї нехватка там робочої сили, швидко старіє населення, мала народжуваність. Будь ласка, є ресурс, українці готові працювати, українці готові заробляти гроші там, де їм буде це зручно і мати можливість це зробити. І тим більше, що українці в ЄВРОПІ, як вже сказано, офіційно тільки 4,5 мільйони, а неофіційно ще там кількість значно більша. Тому якщо кожна країна зі своєї сторони дасть можливість українцям легкого доступу до ринку праці та всіх інших додаткових послуг, які потрібні для того, щоб спокійно і нормально жити в тій чи іншій країні, то не буде ніяких проблем і не буде обмеженості. Ніхто не говорить, що ті чи інші країни зобов'язані там сплачувати всі видатки, платити там соціалку і все тому подібне. Багато українців є на соціалці, звичайно, в певних країнах, але я думаю, що значна частина є по необхідності на цій соціалці. Якщо дати можливість самостійно заробляти, то вони будуть це робити. Загалом у плані від президента Єврокомісії йдеться про те, що можливо скоротити нелегальну міграцію, і сильна увага до цього аспекту має вирішальне значення для забезпечення справедливого та ефективного управління міграцією в ЄВРОПІ на благо всіх держав-членів. Завдяки пакту про міграцію та притулок ми маємо правову базу, яка дозволить нам реагувати ефективніше. У наступній каденції Єврокомісія тісно співпрацюватиме з державами-членами, продовжуватиме спиратися на досягнення останніх років, щоб забезпечити справедливу та тверду позицію щодо міграції, вирішуючи те, що, як ми всі погоджуємося, є європейським викликом за допомогою європейських рішень. Ми не будемо розглядати 10 пунктів покроково, що там Урсула фон дер Ляєн пропонує, там пропонується багато різних кроків. Наш пункт 9, де вона просить Європейську комісію, всіх членів Європейського Союзу розглянути, що далі буде після того, як закінчиться оце тимчасовий захист для українців. Тобто, що далі мають робити з українцями на території Європейського Союзу, які є під тимчасовим захистом. Я думаю, що всі знають, пам'ятають і розуміють, що зараз кожна країна пропонує якісь карти побиту, скажімо так, назвемо їх так. Карти з доступом до ринку праці, карти там ще якісь додаткові бонуси і тому подібне. Документи, які замінять тимчасовий захист. Але одностайного рішення ще по всіх європейських країнах немає.
І в цій пропозиції, що Урсула фон дер Ляєн пропонує, там, звичайно, багато про нелегальну міграцію, про те, що потрібно всім разом країнам Європейського Союзу прийняти одностайне рішення, коли до них потрапляють нелегальні мігранти, що з ними потрібно робити, якщо ще й ті мігранти, нелегальні мігранти порушують закони тих чи інших країн, то їх обов'язково потрібно депортувати, ніхто не буде толерувати їхня присутність на території Європейського Союзу. Скажімо так, ми їх прийняли, ми їм дали можливість бути в нас, а вони ще й порушують закон. Їх потрібно назад повертати, якщо вони ось такі і вони порушують закон. Так само буде і візовий контроль, і це має зробитися на рівні всіх європейських країн. Тобто мають конкретно контролювати видачу тих чи інших віз, скільки воно буде там коштувати, кому давати, кому не давати. Тобто оце все розробляється, тому вже найближчим часом я впевнений, що будуть якісь зміни взагалом в Європі, тому що Європейська комісія може прийняти якийсь певний акт, який дасть на розгляд всіх європейських країн, і вони вже там поступово будуть в свої законодавство це втілювати, приймати і розглядати. Звичайно, там також ще йдеться про боротьбу з нелегальною міграцією, як там на східному кордоні, як через моря і тому подібне, як це все передбачити, як це все захиститися, щоб такої масової нелегальної міграції не було. Про це все говориться в тих 10 пунктах. Якщо комусь буде цікаво, я залишу посилання на цю інформацію, ви зможете самостійно прочитати. Нас цікавить конкретно українське питання, що буде з українцями, які на території Європи. Скажу так, що чітко Урсула фон дер Ляєн не запропонувала якийсь там рецепт, який от візьміть, прийміть і все буде гаразд. Вона сказала, що цим питанням треба вже і негайно займатися, це потрібно вирішити, тому що час біжить, а нам потрібно думати, як далі буде. Можу поділитися своїми спостереженнями і своїми думками. Я впевнений, що Європейська комісія прийме рішення, якщо на момент 26-го року ще війна буде тривати в Україні, то і надалі тимчасовий захист буде зберігатися за українцями. Але до того моменту вже я впевнений, що дуже багато українців приймуть і пропозиції тих держав, які надають там карти побиту, якийсь там сталий побит і тому подібне, або якісь інші можливі статуси, які будуть надаватися тими чи іншими країнами, за якими ті українці зможуть і працювати, і отримувати соціальну допомогу, і інші додаткові функції, які допоможуть українцям бути в тих чи інших країнах вільно і вільно себе там почувати. Ви, до речі, що думаєте про те, що буде далі після 26-го року? Ваші думки я готовий почитати під цим відео в коментарях. Діліться, що ви, як ви, на якому статусі ви зараз перебуваєте, де ви зараз перебуваєте, в якій країні. Якщо ви зробили карту побиту, то напишіть, що ви маєте карту побиту. Якщо ви на статусі Укр, то пишіть, що ви на статусі Укр. Буде цікаво почитати. Дякую. Не забудьте, що в описі під відео я залишаю посилання на мій Telegram і на мій instagram, тому також всіх туди запрошую, приєднуйтесь, будете знати більше. Ну і не забувайте ставити вподобайки та, звичайно, підписуватись на канал. Це надзвичайно важливо для просування цього відео і мого каналу. Дякую вам за вашу підтримку. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.